Кібератака може коштувати J L R п'ять мільйонів фунтів стерлінгів на день. Кібератаки та автомобільний бізнес, коли цифрова вразливість коштує мільйони. Сучасний автомобільний бізнес – це вже не просто конвеєр і зварювання кузовів. Це складна екосистема, де цифрові технології відіграють ключову роль на всіх етапах, від проектування і виробництва до продажів і обслуговування. І, як показує нещодавній випадок J L R, ця залежність від цифрової інфраструктури може призвести до серйозних фінансових втрат у випадку кібератаки. Нещодавно британський виробник Jaguar Land Rover зіткнувся з масштабною кібератакою, яка паралізувала його виробничі потужності. В результаті компанія була змушена призупинити роботу заводів у Великобританії, Китаю, Індії та Словаччини. За оцінками експертів, щоденні збитки J L R сягають п'яти мільйонів фунтів стерлінгів. Але давайте копнемо глибше і подивимося, які саме фактори роблять автомобільний бізнес таким вразливим до кібератак і чому наслідки можуть бути настільки катастрофічними. Чому автомобільний бізнес ласий шматочок для хакерів? По-перше, складність ланцюга поставок. Сучасний автомобіль – це результат роботи сотень, а то й тисяч постачальників, кожен з яких використовує свої власні системи безпеки. Злом одного постачальника може призвести до компрометації всієї виробничої лінії. Я особисто стикався з цим як консультант з кібербезпеки для компанії, що займається виробництвом автозапчастин. Ми виявили, що один із постачальників системи управління складом мав критичні вразливості, які могли дозволити зловмисникам отримати доступ до конфіденційної інформації про клієнтів і навіть впливати на виробничі процеси. По-друге, зростання підключених автомобілів. Сучасні автомобілі оснащені величезною кількістю датчиків, камер і комунікаційних модулів, які збирають і передають дані в хмару. Ці дані можуть бути використані для поліпшення функціональності автомобіля, надання персоналізованих послуг і збору статистики. Однак, вони також створюють нові можливості для кібератак. Зловмисники можуть отримати контроль над автомобілем, вкрасти дані про водія або використовувати автомобіль для вчинення злочинів. По-третє, недостатня інвестиція в кібербезпеку. Незважаючи на зростаючі ризики, багато автомобільних компаній досі не приділяють належної уваги кібербезпеці. Вони вважають, що кібератаки – це проблема ай ті-відділу, а не бізнесу в цілому. Але це помилковий підхід. Кібербезпека – це питання виживання. Економічні наслідки – не тільки втрачені автомобілі. Втрата п'яти мільйонів фунтів стерлінгів на день – це, звичайно, серйозна сума. Але давайте подивимося на більш широку картину. Втрачені продажі та репутаційний збиток, затримки у виробництві призводять до втрати потенційних продажів і погіршують репутацію бренду.
Клієнти можуть втратити довіру до компанії і переключитися на конкурентів. Витрати на відновлення. Відновлення кібератаки – це дорогий процес, який включає розслідування інциденту, усунення вразливостей, відновлення даних та сповіщення клієнтів. Юридичні ризики. У разі витоку даних клієнтів компанія може зіткнутися з судовими позовами і штрафами від регулюючих органів. Вплив на постачальників. Кібератака може торкнутися не тільки J L R, але й його поставників, що призведе до подальших збоїв у виробничому ланцюжку. У випадку з J L R, втрата одного тисячу автомобілів в день – це лише верхівка айсберга. Це означає втрату величезної кількості комплектуючих, затримку поставок іншим підприємствам, залежним від J L R, і, як наслідок, потенційний ефект доміно по всій галузі. Як автомобільним компаніям захиститися від кібератак? Що ж можна зробити, щоб запобігти подібним ситуаціям в майбутньому? Впровадження комплексної стратегії кібербезпеки. Недостатньо просто встановити антивірусне програмне забезпечення. Необхідний комплексний підхід, який включає в себе оцінку ризиків, впровадження технічних засобів захисту, навчання персоналу і розробку планів реагування на інциденти. Посилення захисту ланцюга поставок. Автомобільним компаніям потрібно співпрацювати зі своїми постачальниками, щоб переконатися, що вони також вживають заходів щодо кібербезпеки. Це може включати проведення аудитів безпеки, навчання персоналу та впровадження стандартів безпеки. Впровадження технологій захисту даних. Автомобільним компаніям потрібно використовувати сучасні технології захисту даних, такі як шифрування, багатофакторна автентифікація та системи виявлення вторгнень. Регулярне тестування на проникнення. Необхідно регулярно проводити тестування на проникнення, щоб виявити вразливості в системах безпеки. Навчання персоналу. Співробітники повинні бути навчені розпізнавати фішингові атаки та інші загрози кібербезпеці. Розробка планів реагування на інциденти. Необхідно розробити плани реагування на інциденти, щоб швидко та ефективно реагувати на кібератаки. Ключовий висновок: кібербезпека – це не просто ай ті завдання, це стратегічний пріоритет для всього автомобільного бізнесу. Особистий досвід, чому кібербезпека повинна бути пріоритетом. У своїй практиці я часто стикаюся з тим, що компанії недооцінюють ризики, пов'язані з кібербезпекою. Вони вважають, що їхній бізнес занадто малий або нецікавий для хакерів. Але це помилка. У сучасному світі, де все пов'язано з інтернетом, будь-який бізнес може стати жертвою кібератаки.
Я пам'ятаю один випадок, коли компанія, що займається розробкою програмного забезпечення для управління автопарком, стала жертвою ransomware-атаки. В результаті всі дані компанії були зашифровані, і зловмисники зажадали викуп у розмірі одного мільйона доларів. Компанія була змушена виплатити викуп, щоб відновити свої дані. Це був болісний урок для компанії, який показав їй, наскільки важлива кібербезпеку. Висновок: майбутнє автомобільного бізнесу в кібербезпеці. Кібератаки стають все більш поширеними і складними. Автомобільний бізнес не є винятком. Автомобільним компаніям необхідно вжити заходів щодо захисту своїх систем і даних від кібератак. Це вимагає комплексного підходу, який включає оцінку ризиків, впровадження технічних засобів захисту, навчання персоналу та розробку планів реагування на інциденти. В іншому випадку, компанії можуть зіткнутися з серйозними фінансовими втратами, репутаційним збитком і юридичними ризиками. Майбутнє автомобільного бізнесу в кібербезпеці. Необхідно сприймати кібербезпеку не як додаткову витрату, а як інвестицію в майбутнє компанії. Ігнорування цього факту може призвести до катастрофічних наслідків.